Хай кожна сльоза українця стане ядом для тисячі орків. Це слова вінничанки Ірини Дмитрієвої, яка постраждала від ракетного теракту та втратила свою донечку Лізу, якій навічно залишиться усього 4 роки. Напередодні жінка вперше після трагедії вийшла на зв'язок у соцмережах, зробивши допис в Інстаграм. Ірина розповіла, що досі знаходиться у лікарні, проте її моральний стан набагато гірший фізичного.
Мені здається, що Ліза чекає на мене вдома. Я на власні очі все бачила і пам'ятаю, але знаходжусь в іншій реальності. Не вірю, моя любов, моя кохана дівчинка. Ти була такою життєрадісною і навчила мене любити безумовно, незважаючи ні на що. На жаль, так мало часу я була твоєю мамою, так мало. Кляті нелюди рашисти вбили тебе і мене. Хай кожна сльоза українця стане смертельним ядом для тисяч орків. Їм немає прощення, тільки жорстока смерть ворогам.
Ірина поділилася власним болем і також подякувала усім, хто висловив їй свою підтримку. Нагадаємо, жінка з донечкою потрапили під обстріл у Вінниці 14 липня, коли саме йшли на розвиваючі заняття. Ворожа російська ракета вбила чотирирічну сонячну Лізу на місці. Сама ж Ірина отримала важкі поранення.